Привіт! Що таке мультипосилання? Воно ж посилання в біо, діплінк чи дерево посилання ви вже, мабуть, чули. Це міні лендінг, який може поєднати всі посилання на ваші соцмережі, месенджери, блоги, канали стрімінгових платформ чи навіть ваші особисті сайти та інтернет-магазин в одному місці, на одній сторінці. Хтось розміщує посилання на такий біолінк в описі шапки профілю соцмереж суто для того, щоб його підписники знали, які ще соцмережі блогер використовує, чи в яких месенджерах з ним можна зв'язатись. Тим самим аудиторія у всіх акаунтах росте та переплітається. А експерти в різних сферах можуть використовувати такі біолінки не просто задля інформування підписників, а й для розвитку власного бізнесу. Що дає вам біолінк? Перш за все, залучення аудиторії. Біопосилання дозволяють нарощувати нову аудиторію тих, хто цікавиться конкретною темою чи прагне розвивати свої навички. Наприклад, інфлюенсери, письменники та журналісти можуть використовувати біопосилання для просування своїх блогів, статей або сторінок з цікавим контентом, що дозволяє залучити більше читачів. Просування експертизи. Біопосилання використовують для підтвердження своєї компетентності та забезпечення доступу до цінного контенту. На ньому можна розмістити посилання на свої статті, блоги, вебінари, відео, якісь онлайн-курси або інші ресурси, що підтверджують ваш авторитет і вміння. Продаж продуктів або послуг. Біолінк може бути використано для просування і продажу продуктів, послуг або партнерських програм, які ви як експерт пропонуєте своїй аудиторії. Ви можете направляти аудиторію на сторінку реєстрації, запису на ваші курси, консультації чи навіть на каталог товарів, які ви продаєте. Підтримка освіти. Багато експертів Instagram надають навчальний контент та діляться корисними порадами для своєї аудиторії. Тож ви можете направляти користувачів на сторінки з вашими навчальними матеріалами, електронними книгами, курсами, семінарами, вебінарами чи щось таке. Збір контактних даних. Мультипосилання допоможе збирати контактні дані аудиторії для подальшого спілкування, якихось розсилок чи продажу їм своїх товарів і послуг. Збільшення трафіку. Біопосилання дозволяє направляти свою аудиторію на будь-яку сторінку за межами Instagram. Це дозволить збільшити трафік на ваш веб-сайт, блог, магазин або інші платформи, де ви присутні. Аналітика. Хороші конструктори біопосилань дозволяють вам відстежувати трафік та аналізувати поведінку ваших відвідувачів, що допоможе зрозуміти, який контент їх більше приваблює, звідки ваша аудиторія, щоб ви могли ефективніше з нею взаємодіяти. Якщо ви створюєте біолінк та розміщуєте його в шапці профілю свого Instagram, то він легко доступний для відвідувачів і вони можуть швидко перейти за допомогою посилання на сторінки або контент, який вам потрібен. Якщо, наприклад, ви експерт, який продає свої знання по розвитку профілів Instagram, як оформити профіль, як знімати сторіс, рілс, як залучати підписників і щось подібне, то давайте на прикладі нашого конструктора біопосилань Websli подивимось, як вам краще оформити свій біолінк, щоб отримати від нього максимальну користь.
На вашому мультипосиланні повинні бути елементи, які допоможуть аудиторії краще зрозуміти вашу експертність, отримати доступ до цінного контенту та легко зв'язатися з вами. Додайте до нього аватар та короткий опис. Люди хочуть знати експертів обличчя і чим ви корисні для відвідувача вашого міні-сайту. Це відразу приверне увагу до вашої сторінки і затримає користувача, щоб переглянути її детальний вміст. Посилання на веб-сайт. Якщо у вас є окремо створений сайт, де ви експерт не експерт, додайте кнопки з посиланням на нього, щоб ті, кому мало інформації на біолінку, могли переглянути повну версію сайту про ваші курси, послуги, поради з розвитку Instagram. Відео. Якщо у вас є відеоконтент, де ви ділитесь цінними порадами та рекомендаціями щодо створення сторіс, рілсів, завантаження контенту, додайте посилання на нього, і користувачі переглянуть його зразу на цій же сторінці. Розклад та реєстрація на навчання. Якщо ви проводите навчання або вебінари, додайте постери з анонсами чи розкладом ваших занять. А можете одразу додати онлайн-реєстрацію на ваш курс, використовуючи або звичайну форму, або інтегровану реєстрацію з платформою для онлайн-навчання ел ем ес крапка ком. Якщо ж ви проводите якісь семінари, вебінари для прогріву аудиторії перед запуском своїх курсів, то можете також на біолінку збирати реєстрації ваших учасників семінарів або використати інтегрований модуль реєстрації на події Reg to Event. Додайте посилання на сторінки в TikTok, YouTube, Twitter, LinkedIn або інші платформи, де ви ділитесь своїм контентом. Це допоможе збільшити аудиторію у всіх мережах і профілях, де є інформація про вас. Додайте слоти запису відвідувачів. Якщо ви не тільки ведете групові заняття, а ще й проводите індивідуальні консультації, то налаштуйте слоти часу для запису та дозвольте користувачам вашого біолінку самостійно обирати вільні години в вашому робочому графіку і бронювати їх для консультацій. Продаж навчальних матеріалів. Якщо у вас є окремі мануали, чек-листи, книги або відеоуроки, які ви бажаєте продавати окремо без прив'язки до ваших курсів за якусь символічну оплату, ви можете налаштувати свій міні-інтернет-магазин, де створите картки товарів на всі ці матеріали та зможете їх продавати прямо тут окремо. А якщо налаштуєте будь-який зручний для вас спосіб прийому платежів, то це будуть не лише замовлення з ручною обробкою, а й одразу онлайн-оплата таких товарів та послуг на біосайті. Можете додати квіз. Якщо у вас потенційний відвідувач біолінку ще не впевнений, чи потрібно йому навчання у вас або консультація, то створіть квіз-опитування, яке підштовхне його до вибору, що саме йому потрібно. Ведучи його по ланцюжку запитань, ви самі керуєте тим, куди привести клієнта – на одноразову консультацію, на експрес-курс чи на поглиблений курс, як розкрутити свій профіль з нуля до мільйона підписників. Ну і, звісно ж, додайте контактні дані. Забезпечте можливість зв'язатися з вами, додавши електронну пошту, телефон або форму зворотнього зв'язку. Кнопки месенджерів, куди можна вам писати, або навіть карту локації, якщо ви працюєте офлайн.
Що ж до оформлення, то ваш біолінк може мати різні кольорові теми, різні шрифти текстів, різний порядок елементів і кнопок. Він може містити бокові екрани, щоб все не було на одній сторінці, якщо у вас дуже багато інформації. Ви можете використовувати заголовки, відступи, якісь ефекти для кнопок, щоб ваш біолінк був візуально привабливим і всім своїм виглядом натякав, що ви таки експерт. Наприклад, можна додати підсвічування кнопки, до якої ви хочете привернути більше уваги. Або якщо ви додали інформацію про якусь акцію, то додайте таймер, щоб люди бачили відлік, скільки часу залишилось до її закінчення. Можна також налаштувати геопоказ для кнопок, щоб вони не показувались користувачам з інших країн. Якщо, наприклад, продаж ваших товарів неможливий за кордон, і ви працюєте лише з місцевою аудиторією, і ще багато-багато всякого іншого. Тому, якщо ви експерт з просування в Instagram або будь-якій іншій сфері, не зволікайте та налаштуйте свій біолінк вже сьогодні і отримайте максимальну вигоду від нього для свого бізнесу.